Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу китайську історію та намагаємося протистояти проти китайської народної звільнюючої армії, як вони кажуть, Мао Цзедуна. Отже, друзі, у сьогоднішньому відеороликові буде і плач, і скрегіт зубів, того що війна у нас затяжна, битви йдуть просто кровопролитні, бачите, що наскільки важко все ж таки в нашій альтернативній історії перемогти ка ен де, ка ен ер, точніше, Мао Цзедуна, але шанси є, і наша друга частина розпочинається двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Як ми бачимо, таку карту геополітичну має станом Китай на цей період. Ну і Мао Цзедун, який практично розгромив наші війська та намагається витіснити нашу армію в море, щоб вони там чи були здаті в полон, або ж взагалі пішли на Тайвань, як це було з історичної складової. Тим не менше, китайцям це не вдається Мао Цзедуна. Ми, безперечно, намагаємося їм супротивляти, ми атакуємо, захоплюємо, оточуємо, беремо в котли, послаблюємо китайську народну армію, ну але битва ще триває і далека до завершення, до фактичного капітуляції чи там сепарального миру із Китайською Народною Республікою. Хотів би сказати, що у нас в дійсності обмаль часу, того що під час цієї громадянської війни у нас, як, якщо ви пам'ятаєте, перша серія була, базувалася на тому, що треба було протриматися п'ятдесят днів для утримання Шанхая. Тепер так само у нас є ліміт часу до завершення, позитивного завершення війни із ка ен ер, адже на старті нашої кампанії там щось, по-моєму, було сімсот шістдесят днів. Ми вже цей ліміт практично довичерпуємо, але, на превеликий жаль, при всіма оцими котлами, знищеннями Китайської народної армії, їм дуже сильно допомагає Радянський Союз, а нам дуже слабо практично допомагають західні країни, вони практично ніяк не допомагають. Зачасту я використовую найманців, які були додавлені з останніми оновленнями у цьому моді, і це, ну, доволі таки спасає мою ситуацію, яка от стає кричущою і критичною, тому що у нас немає ударного кулака, щоб вдарити по Пекінові, щоб зайти туди і швиденько розбити всі війська ка ен ер. Тим не менше, цей конфлікт, який відбувся у, на початку там, п'ятдесятих, в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років, бачимо, що майже більше півмільйона з нашої сторони і майже три мільйона зі сторони ка ен ер було, ну, втрачено людського ресурсу, втрачено людей. І хоч, як я неодноразово підкреслюю, хоч це і віртуальний світ, але маючи такі втрати у війні, не дивлячись на це, що це наш ворог, ну, воно доволі м, дає привід задуматися, от чи варта от це все була така кампанія їхнього лідера Мао Цзедуна. Напевно, що варта, того, що кожен диктатор не цінує життя простих громадян, вони посилають мільйони солдат на убій. В даному випадку нам на початку допомагали американці, там оснащували нашу армію, через фокуси нам удавалося їх заручитися їхньою підтримкою, але це все вичерпується, армія виснажена. От бачимо, що як і їхня армія виснажена, недоукомплектованість тотальна, як із нашої, так і з їхньої, їхньої сторони. Ну, але тим не менше, навіть у цих печальних, таких трагічних подіях нам удається захоплювати величезні котли, величезні армії. У даному випадку вісім дивізій ворога – це сильне послаблення на напрямку у бік Пекіна, але от попавши навіть в котел, їх розбити не так то й легко. Корейська війна завершилася двадцять сьомого — двадцять шостого травня п'ятдесят другого року. Завершилася вона тим, що розділили Корею по паралелі, там п'ятдесят дев'ять, вже й забув, яка там паралель, але її розділили. Республіка Корея все ж таки через деякий час капітулювала. От дивіться, вони то установили сепаральний мир, а то коли це все вже закінчилося, ка ен де ер зрадила цей сепаральний мир і атакувала Республіку Корею в той момент, коли були виведені наприкінці вже в другій половині п'ятдесят другого року, коли були виведені американські війська там на материкову Японію чи перенаправлені взагалі на материкові Сполучені Штати Америки. Але цей конфлікт став і для нас завершаючим, того що, дивіться, друзі, десятого серпня п'ятдесят другого року, коли завершилася корейська звільнююча війна, у нас завершився фокус, тобто я вже наголошував на цьому, цей ліміт, часовий ліміт, який нам давався на початку нашої кампанії, щоб завершити цей конфлікт. Він завершився, і Китай був розділений, ну, як ми бачимо, так як ми спостерігаємо тепер. Шанхай нам не віддали, Шанхай якимось чином відійшов до народної звільнюючої армії Мао Цзедуна, і ми сильно от повинні були поступитися в своїх силах. Це був сепаральний мир уже під Пекіном, адже наші війська дійсності напрямовувалися до Пекіна, але із-за того, що цей фокус був завершений, заключився автоматично сепаральний мир, певно, це потиснули, ну я так думаю, так би мені хотілося вірити, американці, росіяни, Радянський Союз, там і європейські лідери, які от сказали, що конфлікт вже забирає дуже багато життів, давайте от домовлятися і на рівні не Китая, тобто не Мао Цзедун і Чан Кайші домовлявся, а домовлявся Радянський Союз із Сполученими Штатами Америки. Але не все так погано. Насамперед, ми маємо нагоду дооснастити свою армію власними своїми силами, також інтегрувати ті клики, які були доступні у нас в ході цієї кампанії. Все ж таки величезна територія була і звільнена, того що ми билися за узбережжя, але тепер от ми маємо територію, от бачите, ну, сильного материкового Китаю, можемо підготовити свої війська, і я вже штучним інтелектом, своїми власними силами буду намагатися повертати Пекін через сто сімдесят днів, там, ну, більше території, ніж Пекін, де через сто сімдесят днів у нас буде сформований привід до Мао Цзедуна за повернення цих територій. Безперечно, фокусів немає от на завершення от такого першого етапу громадянської війни, але я відчуваю, що китайська армія сильно була потрепана в ході першої кампанії. Вони втратили уже ініціативу після, ну, неутримання, не, не захоплення Шанхая. Після втрати ініціативи за Шанхайську битву, також, от дивіться, відбувається у нас третього марта, березня з п'ятдесят третього року, що Йосиф Віссаріонович Сталін у віртуальному світі помер, і, ну, ми маємо поки що от такий, можна сказати, будемо спостерігати за перехідним періодом Радянського Союзу, який буде обирати собі там лідера і рухати цю країну в якомусь там напрямку. Я думаю, що всім відомому напрямку, історичному, це ескалація з західними країнами і тому подібне. Також п'ятнадцятого березня п'ятдесят третього року Чан Кайші недоволен китайськими провокаціями. Всі розуміють, що Китай Чан Кайші на цей раз буде знову воювати, він не відступиться від цього. Це є логічне, в дійсності логічне твердження, того що якщо подивитися геополітично, у самому Радянському Союзі тепер відбуваються внутрішні міжусобні війни, Берія, і там і Хрущов, і інша еліта, яка керувала Радянським Союзом в той період, їм буде не до китайської громадянської війни. Самі ж американці, може, якось, якимось чином дадуть нам якийсь ленд-ліз, я дуже на це сподіваюся, але я би не розпочинав цю військову операцію, якби не одне но. У, коли ми були практично за крок до перемоги, за крок до взяття Пекіна, я розгромив, як ви бачили, більше трьохмільйонну армію ка ен ер. Сильно вона послаблена тепер. Ми маємо нагоду спостерігати п'ятого травня п'ятдесят третього року, наскільки по всій лінії фронту є дуже багато таких точечок, крапочок, в яких ми можемо прорвати лінію фронту і продовжувати тиснути на китайську народну армію. Безперечно, цим я скористаюся. Америка, як завжди, занепокоєна в нашому віртуальному світі, світ занепокоєний, ніхто не хоче допомагати, ніхто не розуміє, що якщо демократи Чан Кайші, хоча оце така нібито демократія, насамперед краще мати справу з Чан Кайші, чим із іншими лідерами Китаю, от як на на кшталт Мао Цзедуна. Також п'ятнадцятого червня п'ятдесят третього року, я не знаю як, але виник збройний конфлікт між Сполученими Штатами Америки, певно, це відбулося за Францію. У Франції прибули до влади комуністи, Америка поставила ультиматум.
Згодом, вже двадцять сьомого липня п'ятдесят третього року Німеччина об'єдналася з прокомуністичним керівництвом, але проголосила про свій нейтралітет. Комуністи перемагають у цьому віртуальному світі, ну, але точно не в Азії, де, не дивлячись на перемогу ка ен де ер у битві за Корейську державу, ми все ж таки тиснемо і тиснемо успішно Народну освободительну армію Мао Цзедуна. Втрати знову ростуть, двісті тисяч проти сімсот тисяч, ми тиснемо як можемо, але, як і в попереднього разу, не все так легко, тим не менше є десь лінії фронту, в які ми прориваємося, до Пекіна залишається не так-то і багато, ну, можна сказати, провінцій, яких треба захопити, щоб оточити Пекін. Сподіваємося, що в Пекіні не буде усідати китайська народна армія. Якщо буде, то доведеться ще трошки важкувато і тяжкувато боротися з ними. Ну і бачимо, що наприкінці п'ятдесят третього року ми майже беремо Пекін в полуоточення, от оперативне оточення, якщо говорити мовою військових. Ну, ну і самий Пекін захопили десь на дев'яносто відсотків, де йдуть кровопролитні битви. Безперечно, намагаємося так зробити, щоб відрізати всю логістику і резерви. Китайська армія втратила мільйон двісті десять тисяч солдат, ми ж втратили триста шістдесят чотири тисячі солдат. І у березні п'ятдесят четвертого року ми бачимо, що Радянський Союз зупинює цю громадянську війну, уводячи свою Червону армію на територію Маньчжурії, навіть беручи Пекін під свій контроль. Другий раз нашу армію зупиняють совєти. В перший раз нас зупинили американці та совєти, в другий раз уже виключно совєти. Ну, в третій раз я точно перти на них не буду, того що Мао Цзедун все ж таки вступив в альянс Комітарієт Радянського Союзу, і воювати проти Радянського Союзу з такими виснаженими силами, хоча й на своїй території, у нас є шанс. От, ну, дійсності є шанс. Ну точно не в п'ятдесят четвертому році треба буде побудувати всю лінію оборони до максимального рівня, відновити свою економіку, по фокусах просунутися. Шанс є все ж таки не перемогти Китай та й Радянський Союз, але їх зупинити та послабити, ну це точно буде можливим. Перемогли би ми за допомогою Сполучених Штатів Америки, але американці нам не допомагають. Тим не менше, далися нам нові фокуси за Китайську республіку Чан Кайші. Вже далі проходити ми не будемо, хоча цікавий доволі таки контент вийшов би, але тим не менше Ну, все ж таки ні. Будемо рухатися в другій альтернативній історії, бо це нас затягне на десятиліття, а десятиліття я витрачати на те, що поки там будемо відновлювати економіку, боротися чи спостерігати за віртуальним світом, в мене бажання нема, думаю, так як і у вас. А наша задача в цій альтернативній історії була простенька. Вона базувалася на тому, як знайти спосіб перемогти Мао Цзедуна, як у попередньому відеоролику, в першій частині, ви бачили, що ця задача дуже важка виявилася, але цілком реалізуєма. Ну а друга серія дала нам можливість подивитися, яким способом могла йти війна. От я трошки замедлив свій наступ, тому ну, вимушений був другий раз уже сам атакувати Китайську Народну Республіку, армію К Н Р, і все ж таки добив її до Пекіна, де радянська армія їм допомогла. Можемо йти за Чан Кайші, можемо вибирати собі інших лідерів, рухатися Китаєм як забажається ну, народові, там продемократичному, нейтральному правительствові, чи взагалі тираном бути якогось китайського народу, але цей народ у попередньому віці, ну, дуже Китай постраждав, там хоч і їхні громадянські війни на початку дев'ятсотих років багато людей взяли, хоч і Перша світова війна, хоч і Друга світова війна, сильно люди ці пострадали, тож їх чіпати ми не будемо точно. І так, друзі, наразі це все. Дякую всім за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення і хай вам щастить.